Москві приготуватися. Україна готується до застосування власної далекобійної ракети «Трембіта», яка може долетіти навіть до Москви. А це на хвилинку шістсот п'ятдесят кілометрів. Про це повідомляє The Telegraph.
То тут, по всей видимости, будут идти путем увеличения размеров самой ракеты, потому что, соответственно, если звучат тактико-технические характеристики до семисот километров, запас топлива должен быть соответствующий. И, соответственно, должна быть усовершенствована система навигации, а также, соответственно, противодействие системам радиоэлектронной борьбы противника.
Версія такої ракети перебуває у розробці і, як повідомляється, може бути готова вже через рік. А ось базова трембіта, яка була представлена у двадцять третьому році, коштує лише десять тисяч доларів. Вона має радіус дії двісті кілометрів і швидкість польоту чотириста кілометрів на годину.
Из тех характеристик, которые на данный момент известны, высота, так называемый потолок, то есть максимальный потолок до двух тысяч, а минимальный тридцать метров. Причем следует отметить, что вот эта именно особенность украинской трембиты дает возможность преодоления системы российской П В О.
Ця ракета стане найдешевшим у світі боєприпасом глибокого удару. Вона коштуватиме понад десять тисяч доларів, тоді як Атакамс летить триста кілометрів і коштують понад один мільйон доларів.
Именно за счет низкой себестоимости производства возможен так называемый роевой характер нанесения ударов, то есть от тридцати и более ракет. А соответственно, когда идет такой массовый удар по э, ранее выявленным целям, ни одна система П В О, насколько бы она была доскональна, не в состоянии противодействовать.
Побоюючись скорочення військової допомоги новим президентом США, у відповідь Україна нарощує зусилля для створення власного озброєння, здатного забезпечити оборону країни незалежно від зовнішніх партнерів. Повідомляється, що більше покладаючись на власну зброю, українцям, можливо, доведеться вдатися до іншого набору цілей.
Основная задача, это еще раз подчеркну, данной э, ракеты, это э, фактически минимизировать возможность российской П В О в моменте как раз истощения э, средств поражения. Ну и, соответственно, нанесение ударов по местам, по, скажем так, полевым складам с Б К, местам сосредоточения личного состава.
дві тисячі двадцять п'ятий рік має стати роком балістичних ракет для України, адже ми не можемо постійно покладатися на західні ракети середньої дальності. В результаті цього президент України Володимир Зеленський ще в листопаді заявив про створення до трьох тисяч власних ракет в наступному році.
Посилення наступальних можливостей України у Чорному морі загрожуватиме російському контролю над окупованим Кримом, наголошують аналітики Інституту вивчення війни після появи інформації про знищення двох російських гелікоптерів у Криму.
Головне управління військової розвідки ГУР України уточнило нові подробиці удару безпілотника В М С України тридцять першого грудня по російським вертольотам Мі вісім у Чорному морі, оскільки українські удари продовжують ускладнювати операції Росії в окупованому Криму. другого січня ГУР повідомило, що тридцять першого грудня в Чорному морі український морський безпілотник Магура-п'ять ракетами знищив і пошкодив один російський вертоліт Мі вісім.
Впливають на супротивника Сили оборони України комплексно.
Ну, я бы назвал это скорее, есть такая форма операции у наших союзников. Это операция по подготовке поля боя, грубо говоря, планирующая такая операция для предоперация по освобождению.
Операції, які зараз проводяться в Криму, все більше і більше нагадують підготовку до звільнення тимчасово окупованого півострова.
Лишить Черноморский флот способности выполнять задачи за предназначением, задачи, которые были поставлены ему высшим государственным руководством России в этой э, войне против Украины, в этой так называемой СВО.
Слідом за флотом полетіли голови його командувачів.
В конце февраля минувшего года был снят с должности командующий Черноморским флотом, а за ним вслед, там буквально с разницей в две-три недели, и командующий военно-морским флотом вообще э, Российской Федерации, без объяснения причин.
А причина і так була зрозумілою. Чорноморський флот втратив можливості воювати. І тепер перед ним стоїть одне завдання – зберегти те, що є, а також не дозволити перекрити постачання у Крим.
А вот Крым и юг Украины, тот же Приднепровское направление, это же совсем другая картинка. Там одна артерия толстая. Вот. Одна, вход ее в Крым с России через Керченский пролив, через Керченский мост, Крымский мост, через Керченскую паромную переправу, ну там десантными кораблями или другими единицами можно в порты Крыма перевозить, осуществлять логистику. И на выходе из Крыма еще два сосуда помельче. Это Перекоп и Чонгар. Перерезаешь э, логистику э, через Керченскую, через Керченский пролив, И с- на севере через Чонгар и Перекоп, и Крым становится изолированной зоной.
Під питанням також залишається існування відомого Кримського мосту. Знести його не так уже й просто, проте з постійними постачаннями зброї для України шанси на його знищення зростають.